Ось абсолютно новий Mercedes CLA Shooting брейк, новий універсал Mercedes, або комбі, як ми кажемо в Німеччині. Звісно, це універсал у стилі купе. Вже є новий сілей сідан, і цей шутінбрейк буде доступний як повністю електричний, так і з м'яким гібридним бензиновим двигуном. Отже, обидві силові установки будуть доступні. Усі деталі, які вам потрібно знати вже зараз з Томасом, каналом автовідчуття у 4К на весь екран українською. Поїхали. Ось так підсвічена решітка радіатора. Ви можете отримати саме цей вигляд тільки в електричній версії. У бензиновій версії ви матимете ці зірки як візеру. Унок, але решітка буде трохи відкритішою. Ми вже знімали для вас один з седанів. По суті, ми бачимо подвійне обличчя, де зверху проходить світлова смуга. Матричні LED-фари – це опція. А ось і зірковий візерунок у денних ходових вогнях. Цікавий факт їм не дозволили зробити справжню зірку Мерседес у фарах, тому що регулятори кажуть, денні ходові вогні не можуть на 100% виглядати як корпоративна ідентичність. Саме тому їм довелося зробити ось так, дещо відмінним від звичайної зірки Мерседес. Цей колір хайтек хайтек-сільвер. Головна відмінність від седана, звісно. Полягає в цьому силуеті, який має форму універсала, але знов ж таки з більш чуттєвим купе подібним обрисом. Саме тому вони називають його Шутінбрейк. Довжина залишається незмінною. 4 метри 72 сантиметри, як для седана, так і для універсала. Також доступні 17 та 19 колеса. На цьому автомобілі встановлені найбільші дев'ятнадцяти у чорному кольорі. Крім того, тут є пакет Night, який передбачає чорні дзеркала та рамки. Однак, якщо вам більше до вподоби, ви, звичайно, можете обрати і світліші варіанти дизайну, а також інші кольори кузова підвізка тут базова сталева, адаптивної підвізки чи чогось подібного немає. Рухаючись до задньої частини, варто зазначити, що коефіцієнт лобового опору буде трохи гіршим ніж у седана. Ви втратите трохи запасу ходу, але це не буде багато. CLA 250 п'ятдесят і плюс завжди вказує на модель з більшим запасом ходу. Також доступний 350, і це вже буде більше потужності та швидкості розгону. Цілий шутінг-брейк на 0,1 секунду повільніше за седан. Це означає, що, наприклад, версія 350, яка швидше розганяється до 100 км на годину приблизно за 5 секунд. Ця ж 250 розганяється трохи менше, ніж за 7 секунд. Але, знову ж таки, фактично, значної різниці між шутінг-брейк та седаном не буде також будуть доступні м'які гібридні бензинові версії з переднім приводом або опціональним повним приводом? Це півторалітровий чотирьохциліндровий двигун. Так, ви не отримуєте більшого об'єму. Ми дивувались цього приводу, але... Ми вже чули, що ця 48 вольтова м'яка гібридно-бортова система означає, що при русі заднім ходом автомобіль зазвичай рухається на електриці. Лише якщо ви, наприклад, рухаєтесь дуже довго вгору заднім ходом, не знаю чому, але тоді включається двигун внутрішнього згоряння. Тут також видно, як світлова смуга проходить по всій довжині. А тепер натиснемо на цю зірку Мерседес. Електропривід багажника також є стандартним, і ми бачимо цю різницю в порівнянні з седаном. Це дає нам плюс 50 літрів більше об'єму багажника. Невдовзі ми детально розглянемо багажник. Об'єм становить від 455 до 1290 літрів. Зараз перевіримо передній багажник франк, який відкривається подвійним розблокуванням зсередини. Зручно те, що його можна одразу підняти без додаткових розблокувань. Привіт, БМВ він має об'єм 100 літрів. Тут просто тканинна обивка без внутрішнього покриття капоту, як бачимо. Але чесно кажучи, я думаю, що це не так вже й необхідно. Зрештою, двигуна, який би створював шум, тут немає. Цікаво, чи буде звукоізоляція у бензинових версій. Думаю, так. Тепер перейдемо до специфічних для електромобілів особливостей. Спочатку йде акумулятор LFP, який з'явиться пізніше. Його корисна ємність становить 58 кВт годин нетто. Або ж вже доступний на старті акумулятор NMC з корисною ємністю 85 кВт годин нетто. Для цієї більшої батареї ми вже маємо показники зарядки від 10 до 80% відсотків за 22 хвилини. Це, звичайно, досить швидко завдяки 800 вольтовій архітектурі зарядки. Щодо зарядки змінним струмом, спочатку ви. Пуску шутін брейк, ви зможете обрати стандартну 11 кВт або опціональну 22 кВт систему. І коли шутінбрейк буде запущений, ця опція також стане доступною для седана або купе, як вам зручніше його називати. І ще один важливий аспект: якщо вам цікава 400 вольтова зарядка, для чого вона потрібна? Ну, скажімо, у вас старіші dc зарядки або ті, що не мають дуже високої пікової потужності, наприклад, зарядки на 50-100 кВт, які працюють від 400 вольт. На старті продажів седана та шутінбрейк, ця функція недоступна. Однак на початку 26-го року знову з'явиться ця опція, яка дозволить цьому автомобілю підтримувати таку зарядку. Це трохи дивно, адже адже жоден інший електромобіль з 800-вольтовою технологією не має цієї проблеми. Крім того, цю функцію вони роблять лише опціональною. У Мерседес кажуть, що в майбутньому більшість зарядних станцій будуть або високопотужними, або ви заряджатиметься вдома. Тому ця м, опція не буде потрібна. Однак, все ж будуть сценарії використовування для тих, хто цього бажає. Тож, якщо для вас це важливо, доведеться почекати. Тоді звичайно виникає питання, на який запас ходу ми можемо розраховувати, навіть якщо ми подивимось на офіційні цикли випробування, потім трохи їх знизимо для більшої реалістичності, тож з великою батареєю 85 квт годин нетто Mercedes CLA Shooting Brake може запропонувати реалістичний запас ходу близько 600 кілометрів. Це очікується завдяки високій ефективності автомобіля. Ми зможемо підтвердити ці цифри після повного тест-драйву, який включатиме випробування на німецьких автобанах. зокрема при ж постійній швидкості понад 130 км кілометрів на годину. Вже цілком зрозуміло, всі моделі Mercedes CLA мають хороший коефіцієнт лобового опору, незалежно від вашого вибору моделі. Технологія досить ефективна завдяки цій новій архітектурі. До речі, для руху на автострадах електрична версія також отримує двоступеневу коробку передач. Це забезпечить більшу ефективність та кращий розгін, особливо на високих швидкостях. Максимальна швидкість авто становить 210 км на годину. переходимо до інтер'єру. Ось дверні ручки. Вони висуваються, коли ви натискаєте кнопку відкриття або Проводити по них, ми вже бачили таке, і ви можете запитати: а як щодо випадку аварії? Я розмовляв з Мерседес, тому що нещодавно були випадки з іншими брендами, коли люди опинялись заблокованими всередині, і на жаль, згорали заживо під час аварії. Мерседес заявляє, що у випадку зіткнення високовольтна система відключається, вікна опускаються, а дверні ручки висуваються. Якщо цього не станеться, бо звичайно високовольтна бортова мережа також може бути сильно пошкоджена в катастрофічній аварії. Тоді Мерседес стверджує, навіть якщо ручки дверей будуть зачинені, чого зазвичай не повинно статись. Ви можете використати кредитну картку або пожежники можуть скористатися викруткою і просто вручну відкрити їх, адже єдине електричне в них це висування. А сам механізм відкриття повністю механічний. Тож пожежники могли б відчинити двері таким чином ось так. Крім того, Зсередини це розблокування також залишається механічним за допомогою тросика, не електричного дроту, а справжнього металевого, що дозволяє вручну відчинити двері зсередини в разі потреби. Думаю, це була дуже важлива тема для обговорення. Особисто я все ще не в захваті від цих дверних ручок. Я б просто залишив їх класичними, адже їхній аеродинамічний ефект мінімальний. А ось звук зачинення дверей надзвичайно солідний. Хоча ви бачили, що це безрамкові вікна, і ми дуже рідко бачимо автомобілі з такими вікнами, які б мали настільки якісний звук. Тож честь і хвала за це вікна не мають подвійної ізоляції, але саме скло досить товсте. Збірка всередині дверей включає високоякісний шкір замінник з контрастною строчкою. У вас може бути червоний інтер'єр. Деякому він подобається, декому ні. Звичайно, доступні й інші, більш стримані кольори. Приємна інтеграція амбієнтного освітлення. Навколо виглядає круто, а також всередині. Ось лія раніше пропонувала, щоб ці елементи також були оцинковані, як ця частина, і я з нею погоджуюсь. Тоді ще один добрий крок вперед. Регулятори сидінь тепер знову дають зворотній зв'язок. Ви знаєте, що в попередньому поколінні вони прибрали це. Тепер ви знову його маєте. Круто, Далі, всередині дверей, у нижній частині є гумова накладка, яку ви не бачите, але це зроблено, щоб речі не ковзали так сильно. Тут трохи твердий пластик, хоча загалом якість збірки досить пристойна. Тут є предмет для обговорення. Лише два важелі склопідйомників. Якщо ви хочете керувати задніми вікнами, ви натискаєте кнопку Задні, як у Volkswagen ID 3, 4 і 5 тощо. У Mercedes кажуть, що причиною цього є не економія коштів, а проблема простору. Вони хочуть мати цю ручку тут, в ергономічній формі, не надто далеко назад. Тому вони хотіли скоротити цю область, і тоді було прийнято таке рішення. Самі важелі, до речі, досить круті. Вони Гроші, але це питання для обговорення чи хочете ви лише два важелі шкопідйомників. Деякі кажуть, що це практичніше, інші що хочуть саме чотири важелі. Тож не соромтесь обговорювати це в коментарях. Тут ми бачимо приємний підсвічуваний поріг. Це також частина комплектації AMG Line, яку ви вже бачили зовні. І це означає, що все взаємопов'язане: Екстер'єр, інтер'єр, AMG Line. і ура! Головна новина сьогоднішнього дня повернення фізичних регуляторів. Тут є регулятор для круїз контролю, а також справжній металевий, рифлений або оцинкований регулятор гучності. Це прямий відгук від клієнтів, а також від автовідчуття. І я вважаю, що це дуже хороший приклад того, як вони вміють прислухатися до відгуків клієнтів і до наших відгуків, повертаючи функції, які всі хочуть. Це означає, що незабаром це з'явиться, і в CLA седан тут представлені високоякісні сидіння зі шкір замінника Арктика або Ембетекс у чорно-червоній гамі. Доступність кольорів залежить від ринку. Це спортивні сидіння з пакетом AMG Line. Вони мають трохи більшу бічну підтримку та дещо інтегрований підголівник, який, наприклад, можна висунути вперед. Базове комфортне сидіння було б трохи відкритішим залежно від ринку. Німеччина також пропонує комбінацію з тканиною. Великобританія більш орієнтована на Арктико та мікрофібру. Стандартне сидіння. Я АМГ буде з мікрофіброю всередині, а це тут ззовні. Тож доступні різні матеріали, і вони справді зробили крок у напрямку використання матеріалів без тваринного походження, і водночас вони дійсно високоякісні. Тож деякі ринки все ще пропонують, до речі, опції зі справжньої шкіри. При зрості 189 все ще залишається місце над головою до панорамного скляного даху. Доступний або стандартний скляний дах, який натонується, або цей дах з комбінацією. Подивіться, по-перше, ці гарні зірки. Це ексклюзивна опція для Shooting брейк, седан їх не отримує. Отже, ви маєте це підсвічення, яке підключення до фонового освітлення. Це означає, що коли я зміню колір, що я можу зробити ось тут, увімкнувши авто. То колір зірок також змінюється. Подивіться. О, мені це подобається, це досить круто. Можливо, якісь рожеві зірки для лії. О. Так, це досить круто, правда? Приємна функція. І тут друга річ, вона завжди йде в комбінацію з зірками, що дах також електрохромний, і ви можете мати цю вбудовану шторку. Я можу це також показати. Ось це можливо лише на екрані зробити, тобто тут немає. Я б хотів би бачити тут кнопку, але вони цього не зробили. Отже, тут я можу встановити його на Ось більше тіні, бачите, це також дійсно краще блокує сонце. Потім ви можете зробити його прозорим, це має крутий ефект, і ви також можете мати, так би мовити, змішаний режим, тобто тут є розділене відкриття і закриття. Я б сказав, що це більше дизайнерський ефект, але виглядає круто. і ще раз, логіка така: або звичайний скляний дах, або цей спеціальний дах з електрохромом, плюс зірки з амбієнтного освітлення. У цій моделі Mercedes Сілай Shooting Brake немає доступного фіксованого даху. Це, звісно, може бути недоліком для дійсно спекотних країн або регіонів. Було б чудово мати таку опцію. Приємно, що кермо можна регулювати вручну в дуже широкому діапазоні вгору та вниз. Механізм відчувається досить плавно. Але моя улюблена особливість на сьогодні це повернення фізичних кнопок на кермі. Це справді показує, що варто витрачати свій час на коментарі та висловлювати свої пропозиції. Коли ви звертаєтесь до нас, ми завжди збираємо ваші коментарі. Потім я зустрічаюсь з менеджерами з продукції і кажу їм: гей, ми отримали близько 50 коментарів від вас, що ви не хочете ємнисних кнопок на кермі. Ви хочете щось натиснути або крутити. І ми передаємо це їм. Звісно, це не спрацьовує за місяць, наприклад. Але тоді, в наступному поколінні, вони можуть знову внести зміни. І ще одне, що ви можливо зараз скажете, і я також скажу так, добре, що ми знову зможемо натискати кнопки на кермі, але ж кнопка підігрів у сидінь. Хм. Це була перевага Мерседесу порівнянні з BMW, На мою думку, але підігрів сидінь. Тепер також перемістився на екран. Можливо, саме це ви скажете. Я хочу, щоб кнопка підігріву сидінь залишилась на внутрішній стороні дверей. Можливо, це буде наша наступна пропозиція для Мерседес. Тут досить круто виглядають повітроводи в турбіновому стилі з інтегрованим амбієнтним освітленням. Опціонально доступний 14-дюймовий екран для пасажира. І Якщо ви його не оберете, то матимете тут зону з зірковою сіткою. Тоді є 14-дюймова стандартна інформаційно-розважальна система, а також цифрові прилади, які так би мовити, утворюють єдиний блок. Повітроводи тут також видають клацуючі звуки в центральній частині. У вас є деякі швидкі кнопки для голосового керування, наприклад, яке, до речі, значно покращене, а також для вибору у режимів руху. Будь здорова, Лія. Іноді в студії буває дуже пильно. Отже, тут режими водіння, ви не змінюєте підвізку, тому що у вас немає адаптивної підвізки, але ви змінюєте, наприклад, реакцію керма. Так, і щодо голосового асистента, він насправді досить крутий, тому що розпізнавання мови здійснюється за допомогою Google Gimenay. Яку ви отримуєте від Microsoft Ця комбінація дійсно ефективна, дозволяючи вам природно спілкуватись з автомобілем. Наприклад, ви можете запитати автомобіль про деякі функції, якщо не знаєте де шукати або як щось контролювати. І тоді автомобіль може пояснити вам це або підказати. Тож це насправді працює дуже дуже добре. Ось, наприклад, що я також знайшов з цим голосовим асистентом, це налаштування рекуперації. По суті, це важель перемикання передач Drive, Reverse, Parking. А ось тут для рекуперації ви натискаєте його і вперед або назад, щоб змінити режими рекуперації, наприклад, для переходу до водіння однією педалю або повного вимкнення рекуперації. Це насправді досить крута система. система, то чому б ні? Давайте подивимося, чи висувається сонце захисний козирок. Ні, насправді ні. Безрамкове дзеркало заднього виду воно також відчувається досить приємним на дотик. А ось бардачок плавно опускається. Він такий маленький, але має гумове покриття. Центральна консоль має відкриту нішу для індуктивної зарядної панелі. Вона виглядає вентильованою. Подивіться далі, тут є кілька підстаканників. Щоправда, вони не триматимуть пляшки дуже міцно. Добре, що є альтернативи глянцевому чорному кольору на центральній консолі, приємна інтеграція амбієнтного освітлення. Також тут м'яко для ліктя, роздільне відкриття. Зверху є невелика ніша, а під нею більше місця. Також є тканинне покриття. Ось тут ми справді повинні сказати, що коли у нас був перший CLA у студії, це був так би мовити прототип, і ми були дещо скептично налаштовані щодо якості збірки інтер'єру. Але зараз ми дійсно повинні визнати, оскільки вони виготовили більше автомобілів, і седан вже їздить дорогами, незабаром буде тест-драйв, і якість інтер'єру була значно покращена. Можна, звісно, дискутувати щодо екранів, які все ще привносять багато глянцевого чорного кольору в загальний вигляд салону через рамки, тощо. Можливо, це дрібниця, але те, як ви торкаєтесь та відчуваєте матеріали, справді було дуже добре покращено. Сидіння, до речі, не надто широкі. Тож, якщо ви, скажімо, трохи більші, це може стати проблемою. Можливо, варто спробувати спочатку на них посидіти. І як я вже казав, це спортивне сидіння, трохи щільніше з більшою підтримкою. Тощо. Знов ж таки з точки зору водія, браво Мерседес, що повернули нам справжні регулятори на кермі. Цифрові прилади, якими ви керуєте з керма, мають класичний вигляд або ж вигляд систем допомоги, або карти. Отже, ці варіанти доступні, і я роблю зміни ось правим великим пальцем. Отже, той що ліворуч, зник до речі, але думаю, що нами не потрібно два таких поля зі стрілками. Також доступний проєкційний дисплей. Основний інформаційно-розважальний блок працює значно швидше ніж раніше. Його реакція та чутливість дійсно вражають Наприклад, на карті, коли я збільшую або зменшую масштаб. Тут він показує зарядні станції і таке інше. Також розраховуватиме супинки на маршруті. Блок кліматконтролю розташований тут. На жаль, немає ручних регуляторів. До речі, він також змінює колір амбієнтного освітлення, коли ви змінюєте температуру. Ось це Також досить круто. Принаймні, керування завжди доступне потім для підігріву сидінь вам потрібно зробити два кроки по суті, ось так. і є також головне меню, але ви бачите, головна фішка в тому, що він дійсно дійсно швидкий. звісно, Apple CarPlay та Android Auto також доступні. Переходимо до задніх сидінь. Спершу вікна. Ось подивіться, це максимум, наскільки вони відчиняються. Вони не відчиняються дуже широко, і можливо, тоді можна вибачити те, що спереду лише два важелі склопідйомників, правда? Якщо їх ледве можна відчинити далі, тут все гарно вкрито. Зверху високоякісний шкір замінник з червоною строчкою. Як я вже казав, доступні різні кольори інтер'єру. Тут ви також майже не бачите чорного пластику лише на внутрішній стороні дверей. У цьому випадку нема він не вкритий. Потім тут також сидіння з кріпленнями із офікс зовні, але це такі собі затискач, який потрібно повністю знімати ось так. Його не можна просто відкинути або щось таке. і також, якщо ви розглядаєте встановлення дитячих крісел, то вам доведеться повозитися з тими затискачами. Так, безумовно, подивимось завтра, коли я закінчу. Крім того, зверніть увагу, як відкриваються двері. Треба визнати, вони відчиняються не дуже широко. І що справді чудово, це центральна консоль, USB-C зарядні пристрої з підсвічуванням, а також досить класні турбінні повітроводи для задніх садінь. Це дійсно дуже приємно. Потім ми можемо опустити цю частину для тримача смартфона та підстаканників. Вони, до речі, не адаптивні. Комфорт тут в принципі непоганий. Перевага Shooting Brake також у тому, що ззаду трохи більше місця над головою у порівнянні з седаном. Тож при зрості 189 все чудово. Ви можете насолодитись панорамним дахом зі світящимися зірками. Однак є дві проблеми з цим автомобілем. Зважаючи на його довжину місця, для ніг ззаду не надто багато, і я можу сидіти тут як високий дорослий, навіть якщо налаштував своє водійське місце спереду. Тобто це можливо, але не більше того, Хоча якщо порівнювати з Мерседес e клас, який ще довший, він не набагато більший. Друга проблема, принаймні з електричними версіями, поглядає полягає в тому, що, як бачите, немає так званих гаражів для ніг. Це означає, що підлога досить рівна, але розташована дуже високо. Через це мої стопи розташовані високо. Отже, коліна знаходяться значно вище стегон. Видно, що це виглядає трохи дивно. Бензина, вам яка гібридна версія, матиме глибші гаражі для ніг. Тож, якщо вас більш цікавить саме ця версія, тоді коліна будуть розташовані трохи нижче. Це так би мовити, ліміт цього автомобіля в плані простору зараз детальніше розглянемо багажник Ось шторка, яку звісно можна зняти. Валіза також легко поміщається під нею вертикальна, без проблем. Трохи місця є у самій передній частині. Ось можна припустити, що гібридний бензиновий двигун матиме трохи більше місця під підлогою Ширина між колісними арками становить трохи менше метра. Довжина складає рівно метр, а висота подивимось. Висота складає 68 сантиметрів. єдине, що стосується останніх моделей Mercedes, це пластикова деталь. Тут не впевнений, чи потрібна вона для стабільності, чи якоїсь іншої причини. Я б віддав перевагу тканинному покриттю там. Щоб скласти сидіння, немає дистанційного розблокування, але можна перекинути їх ось так. Посередині є люк для лиш. Ось так. Одна третина, дві третини. Також можна обійти з іншого боку, щоб скласти, але загальна довжина складає 1 метр 80 сантиметрів загальний об'єм багажника у розкладеному вигляді складає 1290 літрів. Якщо я ще не згадував про це, отже, Shooting брейк додає більше практичності там, де седан обмежений, особливо у багажнику і зовнішній вигляд. Також до речі, дехто де передає перевагу саме цій формі універсалу Shooting брейк. Ви б брали седан чи Shooting брейк? Розкажіть в коментарях. Щодо ціни, це дуже цікаво. З LFP батареєю, меншою, яка з'явиться пізніше, а також з м'якими гібридними бензиновими двигунами ціна складає трошки більше 46 тисяч євро, але менше 47. Наразі різниця між седаном і становить шість становить 6500 євро порівняно в попер з попереднім поколінням. Можна очікувати, що ця різниця залишиться приблизно такою ж, якщо ви оберете версію з більшою батареєю, це буде близько на 10 тисяч євро дорожче, тобто вже 56. А якщо обрати повну комплектацію, тобто CLA EV з повним приводом великою батареєю, то це може коштувати до 70 тисяч євро. для британських фунтів завжди можна відняти 10 тисяч, щоб отримати приблизно ціну. Ну, Тож це такий собі приблизний діапазон наразі. Буде дуже цікаво побачити, чи оберуть клієнти велику батарею, маленьку батарею або м'який гібридний бензиновий двигун. Думаю, це також відрізнятиметься від ринку до ринку. Тож ми дійсно з нетерпінням чекаємо на ваш відгук. Чи ви б обрали електромобіль з великою батареєю, маленькою, чи м'який гібрид, який також з'явиться пізніше, ймовірно, наприкінці 25-го, на початку 26-го року. А тепер можете переглянути інші наші огляди його конкурентів або наші інші огляди Мерседес